19. Артхан не знає хто, то вже буде 20.
Маріліна, що у нас по кворуму?
Всім доброго дня. Так, у нас присутньо 19 членів виконкому, кворум є, тому можемо розпочинати засідання. Думаю, будемо розпочинати з затвердження порядку денного, Віктор Володимирович.
Добре, тоді переходимо до голосування до порядку денного. Хто за?
Попрошу всіх включити камери для того, так, щоб ми бачили, як ви голосуєте. Лазаревич, Удовиченко.
Ніби всі одноголосно, так?
Голосно.
Все, добре. Рішення прийнято. То переходимо тоді до порядку денного. Зміна черговості, думаю, не потрібно робити. Давайте перейдемо сам.
Давайте по порядку денному. Тому перше питання про використання бюджету Рівненської міської територіальної громади за 23 рік доповідає Шульга Віктор Олексійович, начальник управління бюджету і фінансів.
Спочатку слухаємо, а тоді, якщо є запитання, будемо задавати і будемо підтримати. Добре? Все тоді.
Добре, да.
Віктор Олексійович, давайте.
З вашого дозволу розпочну доповідь. У 2023 році бюджетом громади отримано 3 мільярди 553 мільйони 288,5 тисяч гривень доходів, з яких до загального фонду 3 мільярда 366,8 мільйона гривень, до спеціального фонду бюджету 186,4 мільйона гривень. Планові показники по власних доходах загального фонду виконано на 101,8%. Понад план отримано 49 мільйонів 131 тисячу гривень. Потрібно зазначити, що якщо брати виконання доходів, то планові показники по доходах, якщо беремо план 2023 року, у нас перевиконані на 233 мільйона гривень, з яких ми розподілили протягом року на видатки 81,2 мільйона гривень додатково. Тому 49,1 і мільйонів 131 тисяча гривень – це є та цифрочка, яка є у нас до уточненого плану.
Я хочу Ну, історія в тому, що я дивлюся, що це висновок така модель, як буде вона. Це все
Плану по податку на доходи фізичних осіб
Є наглядова рада, вони створюють по суті, це вони здають в оренду.
всіх складових, крім податку з грошового забезпечення військових.
Я попрошу, або якщо ви говорите,
Будь ласка, виключіть звук.
Умови.
тому що ми не чуємо доповідача.
Ага.
Артхан, хто це таке у нас? Ой,
Крім податку з грошового забезпечення військовослужбовців. Виконання по цьому виду доходів склало 78,9%, недоотримано 106,4 мільйона гривень. Це зумовлено тим, що з 1 жовтня 2023 року ці надходження переспрямовані до державного бюджету і до місцевого бюджету 3 місяці не зараховувались.
Тому у нас якби була проблема з виконанням бюджету. Я маю на увазі місцевих бюджетів, бо це випадаючі доходи, і потрібно було якби розрахувати доходну частину видатків і при потребі коригувати видаткову частину видатків. В місті Рівному ми справилися з цим завданням без коригування видаткової частини бюджету. Порівняно з 2022 роком власні доходи загального фонду бюджету зросли на 161,9 мільйона гривень або на 6,2%. Протягом року до загального фонду бюджету отримано 572,5 мільйона гривень субвенцій із державного та інших бюджетів. Доходи спеціального фонду бюджету за 2023 рік склали 186,4 мільйона гривень, з яких екологічний податок 772,9 тисячі гривень, власні надходження бюджетних установ 147,1 мільйона гривень, відшкодування втрат СГ СГ виробництва 36,4 тисячі гривень і надходження бюджету розвитку 38 мільйонів 169,2 тисячі гривень. І протягом звітного року до спецфонду бюджету отримано 343,2 тисячі субвенцій з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти. Видатки загального фонду бюджету за 2023 рік проведені в сумі 2 мільярда 973,9 мільйона гривень або 94,5% до річного плану. Тобто нами забезпечені протягом року повністю все фінансування видатків, яке було передбачено бюджетом. По спеціальному фонду бюджету 596,1 мільйона гривень або 72,8% до уточнених річних призначень. Потрібно наголосити, що в 2023 році ми працювали з врахуванням дії 590-ї постанови Кабінету міністрів, де є обмеження порядку фінансування, порядку оплати видатків казначейством. Тому я вважаю, що цей відсоток 72,8% це є високий відсоток, і у нас практично всі зареєстровані в казначействі видатки за виключенням 6 з хвостиком мільйона гривень були повністю оплачені казначейством. Так, видатки бюджету розвитку при уточненому плані 678,8 мільйона гривень. Я вже сказав, проплачені в розмірі 475,6 мільйона гривень або 70,1%.
Резервний фонд. З резервного фонду виділено на надання матеріальних допомог в минулому році 2 мільйона 402,9 тисячі гривень, на надання безповоротних матеріальних допомог 627,3 тисячі гривень. Кредитування не у нас діє програма забезпечення молоді житлом. Кредитування у нас не здійснювалось. Надходження від повернення раніше наданих кредитів склали 1 мільйон 244,3 тисячі гривень. І кредиторська заборгованість по загальному фонду відповідно на 1 січня становить 2 мільйона 673 десятих тисячі гривень. По видатках спеціальному фонду 1 мільйон 21,4 тисячі гривень. Зовнішній борг на 1 січня 2024 року за видатками бюджету міста Рівне відсутній. Хотілося б наголосити при доповіді, що ми надавали на видатках, які є видатками пов'язаними з воєнним станом. В минулому році ми запланували на ці видатки 395,2 мільйона гривень, з яких профінансовано 326,6 мільйона гривень на ці видатки. Безпосередньо допомога військовим частинам через пряму субвенцію склала 40,5 мільйонів гривень. Якщо коротко, то все, будь ласка, якщо є якісь запитання.
Добре. Які запитання в когось?
Немає.
Якщо немає, давайте тоді переходимо до голосування.
Попрошу всіх включити камери, щоб ми бачили, як ви голосуєте.
Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
За, одноголосне рішення прийнято.
Дякую, Віктор Олексійович, за змістовну.
Дякую.
Добре. Йдемо далі.
Переходимо до наступного питання. Про виділення матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доповідає Обуховська Лариса Іванівна, виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я.
Доброго всім дня. В довідці представлена інформація про кількість пролікованих пацієнтів Центральної міської лікарні, які проходять чи продовжують своє доліковування внаслідок російської агресії. Наведена їхня статистичні дані, щоб не озвучувати, і, безумовно, вони потребують медикаментів, які є дороговартісними і закладу потребує нашого дофінансування. В даній ситуації це кровозупинні препарати і антибіотики. Дуже прошу це підтримати, бо ці препарати необхідні нашим військовим.
Є які запитання?
Немає.
Немає, да?
Да, є.
Добре, давайте.
Тільки, пані Тетяна, дуже коротко, добре?
Дуже коротко, тому що тут одне питання. Я його щоденно, щоразу щось ми в міськвиконкому задаю, чому ми використовуємо матеріальний резерв. Але цього разу не задам, буду оригінальною. Коли ми поповнимо резерв матеріальний, отой, що ми вже 3 чи 4 рази міськвиконкому даємо, вже порядка більше 2 мільйонів гривень. Чи є якийсь план поповнення, список поповнення? До кого це питання? Напевно, ну, хто формує цей матеріальний резерв? Дякую.
Лариса Іванівна, будь ласка, прокоментуйте стосовно.
Матеріальний резерв того, що стосується охорони здоров'я, безумовно, планує управління охорони здоров'я згідно поданих запитів закладів охорони здоров'я.
А в термінах, тобто ви отримали 5 запитів на 5 мільйонів і за місяць їх плануєте внести. Ну, от я таку, напевно, відповідь конкретно почекала. Тому що те, що ви плануєте, понятно, що це ваша функція, але конкретніше, будь ласка.
На часі не потребує поповнення, тому що наші заклади підписали нові договори з НСЗУ, і, скажімо, вони, ну, достатньо в певних закладах є для нас позитивними. Буде йти життя, буде тривати кількість чи потреба, скажімо, в наданні саме такої допомоги, про яку ми сьогодні говоримо мова. І якщо буде потреба така виникати, ми будемо формувати. Наразі ми взагалі вивчаємо наші надходження на 24 рік по закладах, от тільки скільки зараз недавно підписані договори. По ходу.
Ну, так, я зрозуміла вас, тобто ви розглядаєте оцей матеріальний резерв, який створений, це для того, щоб допомагати закладам в тих випадках, коли вони ще не переуклали договори з НСЗУ. Але насправді ж оцей матеріальний резерв створений для, як ви його і називаєте, його ж треба повністю читати, да? Матеріальний резерв для запобігання або ліквідації надзвичайної ситуації. Тобто, коли це буде якісь, ну, не працювати оптовики, не працювати аптеки, не можна купити, будуть обстріли. Для цього формується матеріальний резерв, напевно, так?
Звичайно, так.
То, так, але ми його забираємо постійно. Ви зараз кажете, що ми його не плануємо поповнювати. То плануємо чи не плануємо? Слухайте, <laughs> скажіть вже точно.
Однозначно плануємо, я думаю, там не буде ніяких цьому якихось нарікань.
А коли? А коли і наскільки?
Лариса Іванівна, візьміть, більш робіть таку доповідь.
Можна, да, от наступного разу, на наступний міськвиконком дайте.
Розішліть члена виконкому для того, щоб це бачити, яким чином це все формується саме.
Добре, добре.
Даний резерв, як він розформовується.
І як
Добре?
Дякую.
Підходить вам, Тетяна, так? Тоді, якщо більш нема запитань, переходимо до голосування. Хто за?
Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
21 за, рішення прийнято одноголосно.
Йдемо далі. Питання третє.
Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради про запровадження трудової повинності та організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території Рівненської міської територіальної громади від 21.12.22 року номер 178 з змінами та доповненнями. Доповідає Веремко Валентина Олексіївна, директор департаменту економічного розвитку.
Доброго дня, члени виконкому. До Рівненської міської ради звернулися дві громадські організації з проханням надати можливість залучення осіб до виконання суспільно корисних робіт. І є потреба з першим пунктом доповнити додаток 1, того що ми маємо наразі перелік із 20 видів робіт, а у нас є потреба доповнити пунктом виготовлення окопних свічок, маскувальних кікімор, наборів для розпалу. Це організація громадська «Видноколо», яка працює при пластунах. І вони звернулись до нас з цим. І друга громадська організація – це вже суспільний діалог, який реально просять надати можливість на виконання робіт по догляду для дітей і людей з обмеженими можливостями, тобто з інвалідністю. Прошу проголосувати.
Зрозуміло. Є які запитання?
Ні, немає. Хороша справа.
Все тоді добре. Переходимо до голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
21 за, одноголосно.
Добре, йдемо далі.
Наступне питання про затвердження переліку підприємств для відбування у 2024 році оплачуваних суспільно-корисних робіт особами, притягнутими до адміністративної відповідальності. Доповідає Тюріна Надія Олегівна, начальник Рівненського районного відділу номер 1 філії Державної установи Центр пробації у Рівненській області.
Доброго дня, шановні члени виконкому. На виконання законодавства України від 2017 року, а саме закону України про посилення права дитини на належне утримання шляхом вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості сплати аліментів, також на виконання Кодексу України про адміністративні правопорушення, уповноважений орган з питань пробації щороку звертається до органу місцевого самоврядування для затвердження переліку комунальних підприємств громади для відбуття адміністративними правопорушниками, що притягнуті до адміністративної відповідальності у виді суспільно корисних робіт для належного виконання рішень судів щодо таких осіб.
Це якщо коротко все.
Коротко, щороку ми затверджуємо перелік
Так, це рішення у нас щороку на розгляді, на початку року, на поточний рік.
Добре. Є які запитання?
Немає.
У мене невеличке питання, якщо можна.
Так, Юрій, будь ласка.
Взагалі, чи ця історія працює і наскільки вона ефективна? Бо, наскільки я знаю, ми притягуємо до відповідальності, відправляємо на комісію і, можливо, є якісь
Це специфічно.
Це специфічний вид адміністративного стягнення, і до цього виду притягуються лише порушники, які допустили заборгованість зі сплати аліментів. І це є оплачення спільно корисної роботи, за які нараховується відповідна плата і перераховується на відповідний рахунок виконавчої служби на утримання дитини.
Окей, я в цілому думав ну, запитати за самі ці суспільно корисні роботи, чи є, кажу, якийсь звіт цієї комісії, як їх притягують, і скільки це було осіб, чи це не робота наша впусту. Але, ну, гаразд, я почув.
Можете підготувати на слідуючий виконком безпосередньо, скільки було притягнуто за 23 рік, як взагалі воно планується? От, що запитав.
Я готова відповісти. Якщо говорити про динаміку і про статистику, то у 22-му році таких порушників по місту Рівне було 17 чоловік, які зняті по відбуттю стягнення, перераховані гроші на відповідний рахунок виконавчої служби на утримання дитини, то у 23-му році таких осіб було лише 6. Ну, це говорить про свідомість людей, вони почали платити аліменти, і закон все-таки діє.
Окей.
Добре, дякую. Переходимо тоді до голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про дозвіл на виконання функцій замовника доповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури та благоустрою, а також є співдоповідач Кравчук Олександр Володимирович, керуючий трестом РКП Рівненський міський трест зеленого господарства.
За даним рішенням ми звертаємося до виконкому щодо дозволу на функції замовника тресту зеленого господарства по ділянці, я перепрошую, виступити замовником робіт з нового будівництва пішохідного мосту з влаштуванням проїзду та благоустроєм прилеглої території на земельній ділянці з кадастровим номером, який ви бачите, в місті Рівному, Рівненської територіальної громади, Рівненського району, Рівненської області. Комунальному підприємству Рівненської міський трест зеленого господарства укласти тристоронній договір підряду на проведення проектних та пошукових робіт на об'єкт нове будівництво пішохідного мосту з влаштуванням проїзду та благоустроєм прилеглої території на земельній ділянці з кадастровим номером в місті Рівному Рівненської територіальної громади Рівненського району Рівненської області. А також ТОВ «Пінчук Інжиніринг Груп», сторона третя, який буде платник в особі ТОВ «Альянс Капіталу». Що мається на увазі? Тристороння угода і коштами повністю виконавця і інвестора будуть виконані дані роботи. Єдине, що дана земля знаходиться на балансі тресту зеленого господарства, і тому вони будуть як замовник і в подальшому балансоутримувач даної ділянки після виконання всіх робіт. У мене все.
Добре.
Я слухаю.
Є якісь запитання? Скажіть.
У мене питання, скажіть, будь ласка, де той пішохідний перехід? Бо кадастровий номер то я не дивився.
Микола Миколаївич, дайте, будь ласка, доповідь те, що там проходило архітектурну раду. От і орієнтовно.
Це пішохідний перехід із пішохідний, не пішохідний перехід, проїзд пішохідним мостом на вулиці Басівкутська, Чорновола. Це питання, якщо пам'ятаєте, в минулому році було підняте стосовно, його називали тунелем, да? Але це не тунель, це проїзд.
Так, все
І таким чином вийшли із ситуації, що землекористувач у нас трест зеленого господарства. Даний об'єкт був розглянутий на містобудівній раді і отримані такі рекомендації, щоб трест зеленого господарства виступив замовником. Фінансування будівництва цього об'єкта буде повністю за рахунок інвестора, і даний об'єкт благоустрою і пішохід транспортної інфраструктури залишається на балансі і власності міста. Тобто це для загального користування після виконання робіт.
Після виконання робіт.
А коли планується реалізувати цей проект, скажіть?
Наскільки, ну, зараз ці закінчують справи по підписанню договору трьохстороннього і при настанні погодних умов приступлять і швидко і закінчать.
Я думаю, що з моменту дозволу на підписання даної угоди і до моменту його початку реалізації нам буде потрібно порядка 2 місяців, щоб пройти всі бюрократичні процедури документальні.
Ну, всі зацікавлені в тому, щоб швидше його реалізувати, щоб воно не стояло в такому стані.
Добре. Добре.
Таке рішення.
Зрозуміло. Є ще якісь запитання?
Все вичерпно.
Все добре, дякую. Якщо немає, тоді переходимо до голосування. Хто за?
Можна я питання ще уточнююче? Це просто я не знайшла в цьому інформацію, а що вони будуть будувати там?
Так.
Я ж тільки що пояснив. Це проїзд.
Проїзд для міста будуть будувати? Ну, крім проїзду, що вони будуть ще будувати?
Проїзд і пішохідний міст. Там таке вертикальне планування, що зверху виходить, влаштовується пішохідний місток для того, щоб були пішохідні зв'язки на тій території, і заїзд з вулиці Басівкутська на територію об'єкта будівництва, да, на вулицю Чорновола.
На вулицю Чорновола тільки.
Таке влаштовується маленьке квазікільце.
Це будинок біля басейну, кому не зрозуміло.
Так.
Добре. Нещодавно там виїжджала туди комісія для того, щоб безпосередньо впорядкувати всі документи. Було прийнято рішення подати його на архітектурну раду. Архітектурна рада продивилася всі документи, що це саме проєкт, який він буде нести і навантаження, так само, як він буде допоможе нам і благоустрою, оскільки було прийнято рішення безпосередньо саме з тим проєктом, який вони подали, підпрацювали, підкоректували сам проєкт і подали безпосередньо на виконком для того, щоб його затвердити і дати можливість його реалізувати. Це коротко.
Саме так.
Да. А яка орієнтовна вартість, скажіть?
Микола Миколайович?
Ще не маємо вартість даного проекту, ми будемо вже мати по пройденню експертизи і складанню самого кошториса.
І складанню кошторису.
Кінцевої ціни наразі немає. Але знову ж таки, повністю вартість об'єкту на себе бере інвестор, і він виконає це все власним коштом.
Добре. Просто на наступний раз, Микола Миколайович, на наступний раз, коли подаєте, то хай хоч візуально як воно виглядає, щоб члени виконкому теж бачили, ну, за що вони голосують.
Місто в даному випадку не внесе жодних
Добре?
Добре.
Ми минулий раз не проголосували, тому ще раз ставимо на голосування.
Хто за? Хто проти? Утримались?
Один утримався, 20 за, рішення прийнято.
Дякую. Йдемо далі.
Наступне питання про погодження громадському формуванню з охорони громадського порядку «Характерник» статуту у новій редакції. Доповідає Сифонік Анастасія Миколаївна, заступник голови штабу «Характерник».
Доброго дня. Просимо повторно погодити наш новий статут в новій редакції, адже під час подання документів до нашої фіскальної служби ми плануємо стати все-таки неприбутковою організацією. І під час подання документів у нас знайшлося ще декілька помилок, це в пункті 50 та 57. В 50 пункті було зазначено про те, що якщо ми будемо використовувати приватні автомобільні, транспортні або інші машини, то ну, тобто фінансування за їхнє догляд або інший там бензин, або інші потреби, які потрібні для машини, ми будемо використовувати із фінансування. Тому це було заборонено, і в 57 пункті було зазначено те, що коли ми будемо здійснювати ліквідацію, ми маємо передати майно або назад в бюджет, або віддати неприбутковим організаціям. А також там було зазначено та іншим третім особам також. Тому ми цей пункт теж прибрали і просимо вас погодити заново статут у новій редакції.
Там буквально були технічні помилки, які податкова попросила їх ліквідувати ці помилки для того, щоб вони все-таки отримали статус неприбутковості.
Добре. Якщо нема питань, давайте переходимо тоді до голосування. Є запитання якісь? Немає. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
21 за. Дякуємо за оперативну роботу.
Більш немає, так, у нас питань ніяких?
Це було останнє наше запитання.
Добре. Якщо більш немає запитань, тоді всім гарного дня. Дякую за оперативність.
Навзаєм, дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.